Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Квіткову, розставляємо крапки над «і». Козловський, ЗСУ та С. Далі ви розумієте, корт в Москві. Соловій Жадан, Верба мільйони, Сергій Нікітюк та Тіна Кароль, депутатка. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо чай. <laughs> А ми не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Наші пліткові інсайди настільки розбурхали та роздраконили, якщо можна так сказати, Дашу Квіткову. Вона запостила на днях в своєму інстаграмі наступне. Значить так, я не зраджувала у шлюбі. Я не знаходилась у відносинах ні з Ігорем, ні з Женею. Херня висмоктана з повітря. При цьому на фоні ми бачимо розмиту еротичну світлину. Ну так, Дашо, що я можу сказати? Якби тебе це не чіпляло, якби тебе це не тригерило, то ти б навряд чи б зреагувала. Давай бути чесними. По-друге, ми розмотали трішки глибшу історію розлучення Квіткова і Добринін, що нам вдалося дізнатися. В період повномасштабного вторгнення у Квіткової пішли справи вгору. Дівчина заробляє шалені гроші, це правда. Нікіта Добринін дуже сильно просів у матеріальному плані. Тож причина їх розлучення зовсім не у Талері. Причина розлучення навіть не у вподобаннях Добриніна, який віддає перевагу і шоколадному, і ванільному морозиві в Блакитній лагуні. Тим не менш, справа в грошах. І, умовно кажучи, Талер – це лише був привід для того, аби позбавитися Добриніна, врешті скинути його як баласт і полетіти далі. Тобто Квіткову не влаштовувало, що Добринін заробляє в рази менше, ніж вона. От вам і відповідь. Все опирається в меркантильність натури Квіткової. Скоріш за все, історія з Талером, яку вони намагаються вибудувати, типу поза очі, це теж звичайний піар. Можливо, якісь вигідні плюшки від Талера все ж таки отримає Квіткова, а для Талера це просто розширення своєї аудиторії. Тож, все прозоро, все зрозуміло, ставимо крапки над «і» і йдемо далі. Що ви думаєте про Квіткову Добриніна? Взагалі, як вам персонаж Даша Квіткова? Адже багато хто з наших підписників гадки не мають про ім'я цієї блогерки. Інші знають, одні люблять, інші ненавидять. Тож давайте спробуємо узагальнити і відтворити якусь спільну думку стосовно Дар'ї Квіткової. Цирк на дроті продовжується. Вибач, Віталіку, але це принаймні так виглядає.
Ні, сьогодні ти Віталія Козловського знищив.
Ну що буде таке?
Козловський вирішив перетворити свою службу в ЗСУ в справжнє реаліті, і ми будемо спостерігати чимало цікавеньких відосиків, типу з його навчання і так далі. Але ж, Віталя, ти не врахував один момент. Наші кошенята знаходяться скрізь і всюди. І якщо нам цікаво, ми завжди знайдемо. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Отже, Віталій Козловський. Спочатку одне кошеня, потім друге, потім третє, потім п'яте. І таких повідомлень ставало все більше. Справа у тому, що зараз буде, умовно кажучи, зрада, звідки ми її не очікували. Значить, Віталій Козловський, так, він не працював на країнах болот з 2014 року. Здається, там він один раз кудись виїздив, щось таке в пресі просочилося, був якийсь скандал, і це був поодинокий випадок. Але Віталій Козловський зовсім не любить говорити про те, чим він займався в Московії, постійно відвідуючи столицю країни болот. Справа у тому, що Віталій Козловський надавав дуже приємні, теплі послуги в джакузі не тільки дорослим заможнім чоловікам. Взагалі, в мене велике запитання, а хто хоче собі замовити Віталію Козловського? Так, він чудово виглядає, він дуже пройшов великий шлях трансформації свого тіла, своєї зовнішності. Молодець, безумовно, це не відміняє твоїх заслуг, Віталіку. Але зараз ми говоримо безпосередньо про те, як ти заробляв до повномасштабного вторгнення. І це були саме болотні рублі, які ти витрачав на зйомки кліпів, запис своїх пісень, тому що в Україні глобально Козловський заробити грошей не міг. До того ж, поціновувачі його творчості на країнах болот, умовно кажучи, так, дуже забезпечили Віталіка, адже Віталька заробив набагато більше грошей, працюючи у цій сфері, аніж будучи артистом під керівництвом Ігоря Кондратюка. Тож Віталька знав свою справу, був дуже популярним персонажем в Москві. Ну, Віталю, цікаво, а що ти будеш робити далі? Інколи наші пліткарі мені пишуть в Директ інсти, ти знаєш, у мене там зовсім трохи інформації, мабуть, вона не буде тобі цікава. Все цікаво, навіть маленький мізер, який для вас здається взагалі ні про що, це завжди допомагає скласти штрих, доповнити штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ моєї інсти, ви знайдете посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Вам гарантую анонімність, наголошую ще раз. Також, хто хоче дізнатися більше секретів Віталіка Козловського, Переходьте в мій Telegram-канал, адже коли ми зливаємо цікаві плітки та інсайди, я не можу все озвучити відверто в Ютубі. Тож ви можете завжди перейти за посиланнями. У нас яскрава креативна телеграм-спільнота пліткарів, там багато чого корисного та ексклюзивного. Тож хочете дізнатися про Віталіка більше, переходьте за посиланням. Так, про Козловського поговорили, чи стало це для вас відкриттям чи ні, давайте обговоримо в коментах. А ми переходимо до Жадана та Христини Соловій. Ось натрапив я на це відео в інтернеті, дивлюсь, солодка парочка з одного боку. Але такі дівчата, як Христина, знайдуть собі ще чоловіка для життя. Велике питання по Жадану, який залишив дружину, дітей, який перебував довгий час у шлюбі. І для тебе, Христина, це не про ейджизм, будь ласка, друзі, не потрібно зараз закидати цю історію. Я категорично проти ейджизму, але в контексті Жадан Соловій давайте бути об'єктивними. У них велика різниця у віці. Для Жадана це останній подих молодості, а для Соловій це просто експеримент, це просто щось новеньке, щось цікаве. Тому я не буду робити ставок, що ця пара протримається довго. Безумовно, бажаю вам щастя, молодята, щоб у вас все було чудово, але будемо реалістами і дивитися правді у вічі. Жадан і Соловій – це пара, яка просто захопилася одне одним, можливо, розтанули в пристрасті одне одного, але говорити про серйозні відносини, про серйозну сім'ю, дітей, тут мови не йде. Тож я роблю ставку на те, що вони максимум будуть разом до кінця року, можливо, наступного року, і вже десь в 24-му точно розійдуться. Це мої такі суб'єктивні відчуття, хто зі мною погоджується чи ні. Давайте дискутувати, тому що тема життєва, і про це, як на мене, безумовно, потрібно говорити.
Мене звати Ніколас Карма.
Йой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Чого? Я знаю, просто.
Це не моя робоча сторона!
Я. А ти там, я теж. Яким чином у Львові приїхав?
Рекламу робила магазину.
Обожнюю за цю щиро. Що у Львові? Ти рекламу приїхала робила?
Платячко десь гривень 600.
Ходиш в тому, що рекламуєш?
Ну, дивись, це вчора було на рекламі, я сьогодні в цьому.
Теж?
Так.
Став?
Це РМ по $1000 коштують. Карт'є і Карт'є. Це десь 5-6 тисяч, це 10 доларів.
Доларів?
Хрестик я не знаю. А, це я не знаю, мій хрестик 66 тисяч гривень. Ювелірка якась франківську на 100 метрівці. Хрестик гарний з діамантами, пішла та й купила, та й все.
Взуття не пам'ятаєш, який бренд.
Це без бренду, просто в інтернеті написала тапочки з пушком, і вони мені вибили 1000 гривень.
Виходить, не бігаєш за брендом?
А мені насрати, чесно, мені нащо брендів.
Це на твоїй машині приїхала?
Конечно.
Так?
Це моя сосочка, мій діамантик. Я в шоці реально, що то так все сталося.
Дякую. Можна тебе обійняти? Чи вже ти кажеш, серце зайняте, я не знаю.
Конечно. То що, то по-дружески можна? Дивіться, хто мене злапав у Львові, я вже їхала додому. Чекайте мене в Тіктоці, так?
Ох уж верба вербою, а журба журбою. З одного боку, нічого поганого верба не робить. Я не скажу, що вона в мене викликає якусь конкретну відразу. З іншого боку, настільки вона неприємна дівчина, настільки дивитися на ось це пантовство, яке є абсолютно не на часі. Карт'є, Бугатті, Мазераті, блін, ти в якому світі живеш? В країні війна. Щодня гинуть люди. Я не кажу про те, що не потрібно продовжувати жити, щось собі купувати. Ні, ми усі якось адаптувались і усі продовжуємо жити. Але те, як цим хизується верба, це не може не викликати відразу, тому що дівчина взагалі повністю відбита від тієї реальності, в якій живе більшість українців. Чому кажу більшість? Тому що серед наших людей є співвітчизники, які взагалі чхати хотіли, що там відбувається. І це жахливо, абсолютно жахливо, але, на жаль, я особисто на це не можу ніяк вплинути. Все, що можу зробити я, це долучитися до того, аби переформатувати шоу-бізнес і не допустити тієї багнюки, яка була до цього багато-багато років. До речі, у нас же з вами номінація «Лицемір тижня», ось така маска, дивіться. Будемо її вручати тому, хто найбільше зафакапився за цей тиждень, або на кого прийшов найтрешовіший інсайт. Кожного четверга у нас буде голосування в Ютубі та в Телеграмі, а в п'ятницю оголошуємо переможця короля чи королеви лицемірства.
Просто супер.
Тож особисто для мене верба не хороша, не погана, просто неприємна. Але, можливо, ви не погоджуєтесь, тож давайте спілкуватися. А зараз поговоримо про Сергія Нікітюка. Сергій Нікітюк – це той, хто був у складі журі «Топ-модель по-українськи». Значить, Сергій Нікітюк взагалі зник з наших радарів, невідомо, де він, що він, скоріш за все за кордоном, як я зрозумів. А він постійно постить інформацію про Україну, він повністю з Україною, тут в мене немає сумнівів, я з ним вживу пересікався не один раз, коли працював на новому каналі, і хочу сказати, що Нікітюк дуже приємний. От реально в нього немає ось цієї гнільци, яка є у переважної більшості шоу-бізнесової тусовки. Отже, Нікітюк пише: «Такий вигляд має мій будинок після прильоту руської ракети. Ненависті не залишилося. Просто попрошу про допомогу моїм сусідам з п'ятого під'їзду. Хтось залишився без житла, а когось вже немає». Безумовно, це боляче, безумовно, це страшно. Чому і куди зник Нікітюк? Хотілося б дізнатися, чим займається колишній журантіст <laughs> Як я сказав, журантіст, такого слова нема українською, перепрошую. Значить, чим займається Нікітюк? Кошенята, звертаюся до вас. Кому що відомо про Сергія Нікітюка, надсилайте в директ моєї інсти. Чекатиму із нетерпінням інформацію. Друзі, як ви ставитесь до Нікітюка і чи є хтось серед вашого близького оточення, хто втратив своє житло через війну в Україні? І яка зараз ситуація взагалі з програмою «Є відновлення»? Будь ласка, напишіть, хто з цим зіштовхувався і чи допомагає хоча б якось держава у відновленні житла. І на завершення, друзі, це не плітки, не інсайт, це просто здогадки, які я черпаю із соціальних мереж. Хтось писав під моїми випусками, хтось написав в директ мого інстаграму, але у людей все більше з'являється думок, що Тіна Григорівна Кароль не просто так їздила до Японії, не просто так приїхала до Папи Римського. Скоріш за все, Тіна Кароль розглядає варіант політичної кар'єри. Ви скажете, вони там що, всі йобнулись, всі поринули в політику? Так, більшість. Я не здивуюся, якщо і Вітальку Козловського до цього готують. Я просто не розумію, хто його електорат і хто буде об'єктивно за нього голосувати. Але маємо, що маємо, і Тіна Кароль не є виключенням. Наприклад, чи буду я її радий бачити міністеркою культури? Ні, не буду радий з однієї простої причини. Давайте згадаємо Оксану Білозір, яка була, залишається кумою Віктора Ющенко. Чим займалася вона на посаді? Тут я звертаюсь до вас, пліткарі. Хто пам'ятає, чим займалася Оксана Білозір на своїй посаді? Що корисного вона зробила? І з яким багажем професійної діяльності вона вийшла із цієї посади? Я думаю, відповіді на ці запитання очевидні і лежать назовні. Говорити про доцільність політичної кар'єри Тіни Кароль не бачу сенсу. Але не здивуюсь, якщо побачимо її серед кандидатів у майбутньому. Подивимось, як карта ляже, хто що знає, чи справді таке можливо? Давайте поспілкуємось. Мій директ для вас завжди відкритий. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що відео виходять кожного божого дня. Тож вам завжди є про що з нами попліткувати та поласувати. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.